Як я пробрався на презентацію нового Lexus, стибзив ключі і чуть не розбив машину за чотири з половиною мільйони гривень. На зв'язку Душенко я дізнався, що в Буковелі буде презентація нового Lexus, тому летимо туди. По дорозі я ще собі зробив фотографію за сто сімдесят гривень, і ось ми вже на місці. Презентація буде в найдорожчому готелі Буковелю, і ось машина, але до мене підійшла охорона і заборонила знімати. Ви не повірите, але на стенді Lexus мене впізнали, і ви офігієте від того, що мені дали. По-перше, дали номер, який коштує приблизно сорок п'ять тисяч гривень за три ночі, і від цього я вже офігів. Того інші пакетики я не відкривав і одразу полетів чилити в спа. Також нам оплатили вечерю, яка коштувала чотири тисячі гривень. Ну а тепер найцікавіше, що було в тому пакеті. Теплезний плед від Lexus і запрошення на їхню презентацію нової машини, тому погнали. Якщо чесно, ми трохи запізнились, але я думаю, багато не втратили. Розказували про топові функції нової машини, але окрім того, як на мене, розказували дуже банальні речі, до прикладу, бездротовий CarPlay, різання фар та асистенти. Це ніби вже є в кожній машині. Ось так виглядає новинка, яку презентували, і тепер ціни чотири і два мільйони і чотири і п'ять мільйони гривень. Я вирішив не втрачати часу, знайшов ключі від найдорожчої версії, легесенько їх стибздив, ідем покажу, за що тут просять скільки грошей. Ось так виглядає новий Lexus G X спереду, а ось так ззаду. Того, що мені сподобалось, це підніжка, яка виїжджає, салон, камера в дзеркалі заднього виду. Нарешті переробили мультимедію з приборкою, тепер це виглядає по-новому і свіжо. Але, як на мене, розташування та якість фізичних кнопок такі собі. І шторку панорами можна було зробити електронною, а не щоби сувати пальцем. А багажник, до речі, досить місткий і можна там навіть спати. В кожній машині була рація, і я навіть ще не догадувався, що нас чекає попереду. Ми кудись вирушили колоною, і я зразу знайшов, де включити масаж. Це був просто кайф. До речі, по їзді мені машина дуже сподобалась, але раптом ми з'їхали на отаку от дорогу, і тут мені стало страшно. Нам просто роздали тачки за чотири з половиною мільйони гривень, щоб ми їздили по вогнюці по гірській дорозі. І з одної сторони мені було дуже страшно, а з іншої дуже цікаво, тому що такого досвіду у мене ще не було. Але в таких умовах я зрозумів, що той салон не такий важливий, коли ти можеш проїхати отаку от дорогу. Тому я вам просто покажу декілька локацій, по яких ми проїжджали. До речі, ця дорога була в сторону Драгобрату. Це був мій перший досвід, і я кайфанув. І якби я не переживав, що я машину розіб'ю, але з нею все супер. Обов'язково чекаю від тебе твого царського лайку, ну і пиши в коментах, чи було тобі цікаво. Ну і як завжди, зустрінемось в рекомендаціях. Па!